Мати змусила сина зробити домашнє завдання.
Мати змусила сина зробити домашнє завдання.
Вона заставила себе працювати навіть під час хвороби.
Вона заставила себе працювати навіть під час хвороби.
Вибачте, що змусив вас чекати довго.
Вибачте, що змусив вас чекати так довго.
Батьки змусили дітей прибрати свої кімнати.
Батьки змусили дітей прибрати свої кімнати.
Я змусив її заплакати.
Я змусив її заплакати.